Ми, сім'я Янюків, користуючись нагодою, бажаємо кількома словами звернутися до вас напередодні великих свят. Час невтомно біжить, і ось уже 10 місяців триває наша спільна зима. Здається, такої темної ночі не знав світ. Однак хочу усім нам нагадати, що таких темних ночей історія людства знає багато. І всі вони мають спільну рису. Якою б важкою не була ніч, завжди наставав ранок. Більше ніж 2000 років тому темінь, на перший погляд звичайної ночі, осяяло світло з неба. З'явилась особлива зірка, що вказала на надію для всього людства. Тоді у Вифлеємі народився для нас Спаситель, якого звуть Христос Господь. Сяйво тієї надії і сьогодні тримає людство, вказуючи шлях до того, хто полюбив нас любов'ю вічною. Ми хочемо всіх наших рідних та близьких, особливо українців, привітати зі святом народження Ісуса, який у своїх долонях тримає увесь світ. Хай Він запалить і береже в наших серцях світло правди, любові, миру, милосердя, волі, терпіння, лагідності та віри, яка безсумнівно допоможе нам вистояти в цій війні. Не забуваймо про те, що ми одна сім'я. Підтримуємо один одного, зігріваємо не тільки словами, але й ділом. Учимось ділитись тим, що дав нам Бог. Якщо маєте генератор, запропонуйте сусідам підзарядити телефони, пам'ятаючи, що це чудова нагода підзарядити їхні душі. У ці різдвяні свята ми маємо особливу нагоду подарувати світло душам, які його втратили через воєнні події, потішити тих, хто в розпачі, заспокоїти словом та підтримкою, піснею чи навіть віршем. Нехай Бог береже вас і тримає у своїй міцній руці. Небесних вам благословінь!
Зробіть крок назустріч світлу, яке може осяяти будь-яку кімнату вашого серця. Не хлібом єдиним, тож не світлом єдиним, а всяким словом, яке виходить із уст нашого Творця, здатним накормити і осяяти.
Христос народився!
Славімо Його!